Якщо ви уважно придивлялися до упаковок корму для домашніх улюбленців, то могли помітити в складі дегідратоване м'ясо. Що ж це таке? Чим воно корисніше за свіже м'ясо? Сьогодні ми разом з експертом, лікарем ветеринарної медицини Олександром Айшпуром знайдемо відповіді на ці питання. У чому ж різниця між свіжим і дегідратованим м'ясом?
Свіже м'ясо містить до 85% води та лише 10-30% білка, тоді як дегідратоване м'ясо містить уже більше 90% білка. Тобто дегідратоване м'ясо – це те саме свіже м'ясо, але висушене, тобто позбавлене води. І воно є концентрованим джерелом білка.
Дегідратація – це процес висушування, зневоднення м'яса, коли з м'яса видаляється вода. Насправді м'ясо висушують, щоб зробити його концентрованішим. Можна сказати, що дегідратоване м'ясо – це висушене м'ясо з мінімальною кількістю вологи. Які переваги має дегідратоване м'ясо? Першою і найголовнішою перевагою є те, що дегідратоване м'ясо має високий уміст білка.
Порівняймо вміст білка в свіжому та дегідратованому м'ясі. В одному кілограмі свіжого м'яса міститься близько 250 грамів білка, тоді як в одному кілограмі дегідратованого м'яса аж 940 грамів білка. До того ж, використання у виготовленні кормів саме дегідратованого м'яса дозволяє зберегти поживну цінність сировини та зробити безпечнішими транспортування та зберігання.
Міфи про дегідратоване м'ясо. Чому дегідратоване м'ясо стоїть не на першому місці в складі? Чи означає це, що там менше білка?
Відповідно до чинного законодавства щодо кормів для домашніх тварин, кожен інгредієнт корму повинен бути перерахований у порядку зменшення їхньої ваги перед приготуванням. Це означає, що свіже м'ясо, звичайно ж, посяде високу позицію в списку інгредієнтів через високий вміст води. Це може створити враження, що свіже м'ясо є основним джерелом поживних речовин у кормі. Однак це не так, адже свіжого м'яса потрібно у 3,5 рази більше, ніж дегідратованого, для забезпечення однакових потреб у білку. Отже, використовуючи дегідратоване м'ясо, ми забезпечуємо тварину необхідною кількістю білка, а не вологи.
Чи правда, що дегідратоване м'ясо – це хімічно оброблений продукт?
Насправді, це просто висушене м'ясо, без додавання будь-яких хімікатів. Видалення вологи саме собою допомагає зберегти поживні речовини.
Які види м'яса використовуються в раціонах Royal Canin? Для забезпечення необхідного балансу поживних речовин у кормах Royal Canin ми використовуємо різні види дегідратованого м'яса – яловичину, курятину, індичину, свинину. Ми впевнені в якості наших інгредієнтів, адже в процесі виробництва ми використовуємо різні методи контролю якості.
Усі наші інгредієнти високоякісні та легкоперетравні і поєднуються відповідно до різних потреб домашніх тварин. У чому перевага використання м'яса птиці? Курятина є високоперетравною та має чудову смакову привабливість для котів і собак. Але на цьому її переваги не завершуються.
Курятина є повноцінним джерелом білка, оскільки містить усі незамінні амінокислоти, необхідні для здоров'я тварини. Курятина забезпечує організм білками і добре підходить навіть для тварин із чутливим травленням. Також куряче м'ясо містить омега-3 жирні кислоти, що мають протизапальні властивості та є важливими для роботи серця, суглобів і здоров'я шкіри вашого улюбленця.
Отже, дегідратоване м'ясо є насиченим джерелом білка для вашого улюбленця. Якщо ви маєте питання щодо харчування вашої тварини, зверніться за порадою до вашого ветеринарного лікаря. Бажаємо здоров'я вам і вашим улюбленцям. До нових зустрічей!